Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в щасливу годину і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть Україну, вона в нас одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гримлять батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і будемо вічні ми з нею.